Просились на зустріч, і я з вами не зустрівся, і мені так сказали, що у вас є такі претензії. Якщо ми завтра в першій годині з вами зустрінемось, вас це влаштує?
Олександре Павловичу, в мене не особиста е, претензія, і я з вами на зустріч не просився. Я вам зараз розповім одну хвилинку, щоб ви зрозуміли. Е, Десятки е, протестних груп, е, Святошинський ліс, Гончара, Маяковського, мій майданчик на Гоголівській, Пейзажка, сьогодні Січневий сквер.
Так.
Вони щоразу приходять на засідання Київради і намагаються достукатися до депутатів, щоб ті скасували ці рішення. На жаль, депутати нічого не роблять, ви про це найкраще знаєте. Нам, врешті-решт, це надоїло, і ми просто пройшли в сесійну залу, щоб сказати депутатам: товариші, ну ви хоча б перед виборами совість майте. Ну, надоїло стояти з плакатами, коли об тебе просто витирають ноги. Біля сесійної зали виявилася приватна охорона, на якій написано «Беркут», але яка підпорядковується невідомо кому, не представляється, зате дуже добре штовхається. Щоб не вступати з ними в боротьбу, ну ми врешті-решт адекватні люди, ми прийшли к вам, причому не з персональними проханнями, а є десятки місць, про які ви вже не один раз знаєте і чули, як голова КМДА.
Ну, я готовий з вами це обговорювати, тому що я ж по кожному з цих питань займаюсь.
У нас прохання ініціювати...
Якщо ви знаєте, то ми ж вже багато питань вирішили, до речі. Якщо не знаєте, я вам можу навести факти.
Я знаю, але я вам хочу сказати, що ви ще більше питань не вирішили, тому люди і збираються.
І та, і я, та, я, я готовий з вами спілкуватися, але якщо це можливо, е, давайте це зробимо завтра в обідній час. В першій годині.
Нас, у мене тоді прохання, дивіться, я сюди справді не як громадянин і не як журналіст один прийшов. Я прийшов як там конкретно представник е, Гоголівського дитячого майданчику. В мене тут є люди з інших точок. Е, зараз у нас одинадцять людей е, в вашому кабінеті. Е, в мене прохання зустрітися з усіма разом. Е, тут всі люди адекватні, кричати не будуть, а просто запропонують конкретні проекти рішень.
Ну, я це теж, мене зараз, ну, я не можу зараз до вас приїхати.
Ні, ні, не зараз. Я говорю про вашу пропозицію.
Подивіться мій графік і
Я зрозумів, я говорю про вашу пропозицію завтра. Якщо завтра прийду не я сам, а всі одинадцять, добре?
нехай, будь ласка, нехай буде одинадцять.
У котрій годині?
Давайте ми зустрінемось просто там на п'ятому поверсі в великій аудиторії.
У котрій годині?
Плюс преса, Єгор.
О тринадцять.
О, о першій годині.
Преса. О тринадцять.
О тринадцятій годині ми будемо у вас.
тринадцятій годині, так. Да.
Добре.
Преса, преса.
Преса, преса, преса.
Це вже нехай він сам вирішує. Нам це не для піару потрібно.